Бог, людину створивши, дав право на вибір, щоб сама вибирала, кудою йти. На землі мільйони доріг і стежинок, але тільки одна приведе до мети. Бог, людину створивши, вложив в кожне серце надзвичайне бажання, щоб щастя знайти. О, якби зрозуміла людина, що двері до бажань лиш в Христі приведуть до мети. І кудою б людина в житті не блукала, все одно не знайде без Христа вона сенс, бо без Бога життя всякий зміст свій втрачає, все на світі без нього пусте. Бо душа все одно завжди прагне до того, хто створив її чисту, як цінний кришталь, тільки зло нас відводить подалі від нього, бо Господь є святий і не терпить гріха. І бувають моменти, коли твоє серце розриває від болю, від крику і сліз, і так хочеться вчас той відчуть допомогу, але хто б зрозуміти всю біль твою зміг? Тільки той, хто тебе над усе полюбивши, на Голгофі пролив за гріхи твої кров, хоче жити в тобі, все навіки простивши, щоб відчув ти, що значить те слово любов. Тільки Він в силах дати тобі все, що треба, аби серце вже більше не ранив той гріх. Тільки Він в силах дати тобі перемогу, обновити твій з ним святий заповіт. На землі, бо багато доріг і стежинок, але щастя на них ти не зможеш знайти. Щастя в Бозі, який вже за кожний твій вчинок постраждав на Голгофськім хресті. З ним душа, що безсмертна, свободу здобуде, з ним ти зможеш вдихнути на повну життя. Ти довірся йому, більш ніколи не будеш мати спрагу, бо в ньому вода є жива. Амінь. Слава Богу.